Львів, 1923 рік. Двоє студентів ідуть центральною вулицею, несучи важку сумку. З неї неприємно пахне. У студентській сумці не підручники і не їжа, а справжня людська нога, яку вони несуть на практичне заняття з анатомії.
За спогадами Петра Гана, очільника Центрального союзу українського студентства, саме так змушені були готуватись до занять студенти-медики таємного українського університету.
Укрінформ та Український інститут національної пам'яті презентують проєкт «Правда чи міф?».
Ми не творимо міфи, ми говоримо про них. Привіт! 1921 рік. Західноукраїнські землі під владою Польщі. Повна полонізація освіти. У Львівському університеті закрито всі українські кафедри. Вступити в офіційний університет могли лише ті, хто письмово визнавав себе польським громадянином. Для української молоді вища освіта фактично закрита.
Реакція українців – не мовчати. 1920 року Український студентський союз закликав бойкотувати польські виші. Краєвий студентський з'їзд висунув вимогу створити власний український університет.
Однак спроби легалізувати його провалилися. Тоді професор, педагог, літературознавець і поет Василь Щурат запропонував заснувати приватний університет при науковому товаристві імені Шевченка. Ідея знайшла підтримку, і влітку 1921 року було сформовано сенат, обрано ректора, ним став Василь Щурат, та деканів факультетів.
Так у підпільний світ освіти увійшов таємний український університет із трьома факультетами – філософським, правничим і медичним.
І перше питання, чи правда, що фінансування цього університету було покладено на плечі самих студентів, і цей тягар часто змушував молоді з провінції залишати навчання? Чи справді це був університет для багатих?
Ось що пояснили в Українському інституті національної пам'яті.
Університет передовсім був підпільним. Переслідування польської влади були основною перешкодою в його діяльності. Щодо фінансування, університет існував завдяки благодійним внескам і пожертвам. Фактично, його підтримка стала народною справою. До забезпечення діяльності долучалися громадські організації, український бізнес, а також діаспора. Навіть митрополит Андрей Шептицький особисто збирав кошти на потреби університету.
Спростовано.
Масштаби такої підтримки були значні. Як зазначає львівська дослідниця Олеся Ісаюк, лише на одному заході перед початком навчання зібрали 16 мільйонів польських марок, при тому, що семестрові видатки університету становили 9,5 мільйонів.
Таємний український університет діяв з вересня 21-го по кінець 1925 року, хоча деякі його структури існували і довше.
Він мав повноцінну систему: ректорат, сенат і чотири факультети – філософський, правничий, медичний, а згодом технічний, який перетворився на Українську високу політехнічну школу.
У 1922 році в університеті навчалося 1408 студентів, серед них 69 студенток і понад дві сотні вільних слухачів. Це була масштабна, складна і добре організована мережа, а не просто гурток ентузіастів.
Але чи правда, що студенти та викладачі проводили заняття таємно, навіть у приміщеннях польського університету чи політехніки, орендуючи аудиторії за масло чи інші натуральні продукти? Чи справді університет був настільки бездомним, що мусив ризикувати, аби знайти хоч якісь стіни?
Ось що пояснили в Українському інституті національної пам'яті.
Університет і справді не мав постійного приміщення, бо діяв підпільно. Лекції проводилися на приватних квартирах, у школах, у приміщеннях українських товариств. Попри всі ризики, заняття відбувалися регулярно, навіть із практичними лабораторіями.
Навчання трималося на ентузіазмі викладачів і студентів. Тут викладали Іван Крип'якевич, Михайло Возняк, Філарет Колеса, Кирило Студинський, провідні українські науковці. Вони працювали без гарантій і під постійною загрозою арешту.
Гроші на оплату викладачам збирали всією громадою. Із місячного бюджету університету, який становив близько 2,5 тисяч доларів, майже дві третини, тобто 1,5 тисячі, ішли на зарплати професорам. Це була принципова позиція – гідно оплачувати тих, хто зберігає українську освіту.
Таке фінансування стало можливим завдяки широкій громадській підтримці, пожертви від українців у Галичині, діаспорі, збір коштів по селах і містах. Це був спільний освітній рух, який доводив, що університет – це не будівля, а спільна ідея.
І нарешті, болюче питання – навіщо було ризикувати свободою, навчаючись в таємному університеті, якщо його диплом не визнавався офіційно?
Ось що пояснили в Українському інституті національної пам'яті.
Так, дипломи таємного українського університету не визнавалися польською владою. Його випускники могли працювати лише в українських установах чи фірмах, але ці дипломи визнавалися в Німеччині та Чехословаччині. Студенти продовжували навчання у Відні, Граці, Празі.
Спростовано.
Таємний університет виховував не просто фахівців, а майбутніх лідерів культури і суспільства. Серед його випускників єпископ Української греко-католицької церкви Василь Величковський та художник, поет і мистецтвознавець Святослав Городинський.
Для них освіта у підпільному університеті була не лише знаннями, а й доказом. Навіть під окупацією можна будувати своє.
І хоча університет діяв лише кілька років, він залишив спадок, що пережив покоління. Він довів, українська освіта має значення навіть тоді, Коли її позбавляють стін і дозволів.
Бо там, де є викладач, студент і спільна українська мета, там завжди буде університет.
Ви слухали проєкт «Правда чи міф?».